Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, і це чудова засклена альтанка. Тут реалізована система Sliding Smart у своєму трьохполосному варіанті. І вона також скомбінована з цільноскляними панелями зліва та справа. Що може бути гарнішим, ніж панорамна тераса? Звичайна панорамна альтанка з двома прозорими стінами зліва та справа. І це також система Sliding Smart від PanoramGlass. Давайте подивимося, який загальний вид має подвір'я з двома заскленими приміщеннями. Ось вигляд зовні. Ось так виглядає ділянка середини тераси. А ось так виглядає ділянка середини альтанки. І зверніть увагу, наскільки легко та швидко можна відкрити проєми. А якщо йде дощ і почався вітер, то їх можна закрити за секунди. Це дуже зручно. Також хочу звернути вашу увагу, що поріг абсолютно не заважає ходінню, але при цьому він запобігає попаданню опадів води всередину приміщення. Також ручки млинці вони не тільки гарно виглядають естетично та стильно, але й дуже зручні та практичні у користуванні системою. А наявність фетрових ущільнювачів по периметру системи та між стулками, ось між стулками і на бокових рамних профілях забезпечують гарну ізоляцію та запобігають продуванню системи, що допомагає підтримувати комфортний мікроклімат всередині приміщення. В наших системах ми використовуємо тільки безпечне загартоване скло товщиною вісім або десять міліметрів або склопакет. В даному випадку у нас загартоване моноскло, і оскільки стулки мають досить значні розміри, то е, вся вага стулок вона приходиться на роликові каретки, які знаходяться в нижньому стулковому профілі. І для того, щоб система функціонувала без проблем протягом років, ми використовуємо тільки посилені роликові каретки, які здатні витримувати цю вагу. Тому, обираючи наші системи, ви можете бути впевнені, що система буде функціонувати правильно, без проблем протягом років. Сьогодні у нас мінлива погода і вже пішов дощ, тому саме час піти всередину альтанки, закрити стулки та бути в теплі та комфорті. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша тераса чи альтанка були такими ж гарними, як ці, звертайтесь до нас, ми допоможемо вам.